Доброго дня всім від VLAS-AUTO. Сьогодні ми на площадочці біля Ганновера. Будемо оглядати автомобілі під замовлення Volkswagen Touran 2012 рік, 1,6 дизель, автомат. Ціна цього автомобіля 5990. І він сказав, німець, по дзвонку, що це fast price, тобто це остання ціна. Ну, я думаю, що там може дожмемо його до 5900, подивимося. Зараз чекаємо, він має під'їхати. А поки я покажу вам цей автомобіль і заодно для клієнта. Все передивилися, чистий 12 рік, бо по стеклах все 12 рік. Резина середня, передня, задня нова стоїть. Отут знизу підігнутий поріг, отут невеличке є пятно, треба буде робити. Так, тут нічого не фарбоване. Тут нічого не фарбоване. Фарбувався бампер, пластик. І отут підфарбовувалося ліве це крило з переходом на дверку. Все. Більше нічого не фарбувалося. Цей поріг цілий, немає нічого. Легкосплавні диски. І такі є маленькі пошкодження. Я не знаю, буде видно на відео, не знаю, від граду. От такі, отут де палець я показую. На криші то їх практично не видно, але якщо придивитися, їх буде видно. Все, от. Скло все оригінальне 2012 року, ніде нічого не мінялося, аварій не було. Все перевірили прибором, подивилися. Поки не можу відкрити, бо немає німця. Якщо можна показати через скло, сидіння комбіновані, шкіра з матерією, автомат DSG. Ну, скажімо так, ці DSG на 1.6 так собі автомат, коробка передач так собі, але в принципі пробіг 250 тисяч. Ну, для 12 року, в принципі, нормальний пробіг. Розмитнення на ньому ми посчитали, десь в районі 3000 буде. Ціна автомобіля 5900, я думаю, віддасть, ну, надіємося. І доставка автомобіля 850 євро. І моя робота коштує 600 євро. Так що завжди будемо раді замовленням. Можемо вам підібрати автомобілі в Європі, в Німеччині, в Нідерландах, в принципі, в Польщі можна теж, в Бельгії. Доставимо, розмитнемо під ключ в Україні.
Раді будемо вашого чекати звертання. Так що телефони знаходяться нижче по ссылці на Ютубі. Звертайтесь, будемо раді вас бачити.